Всім доброго ранку, народ! Рибацькій душі все найметься. Як ми бачимо, лід. Людина ходить, шукає окуня чи судака на балансірі, чи ще щось таке. А ми знайшли ось трішечки відкритої води, тож не могли втриматися і вирішили поїхати. Мабуть, уже закритий сезон, але подивимося, що буде. Можливо, ще раз вийдемо. Коротше, менше слів, погнали. Так, мабуть, почну я з воблера, вже два рази кинув. Розпочну з воблера, також маю з собою джиг і ратліни, бо зима — це досить специфічний, скажімо, період для рибалки, тож будемо пробувати різні типи приманок, різні подачі. Коротше, будемо намагатися вимучити пасивну щуку, яка, скоріше за все, така і є. А вийде щось в мене чи ні, не знаю. Ну, коротше, погнали, будемо дивитися, будемо намагатися. Якщо що буде цікаве, все вам розповім, як було, як є. Коротше, пробую. Оба. <clears throat> Діповий воблерочок, бо гадаю, що щука стоїть на більш глибоких місцях. Можливо, десь бровка, в районі бровки. Тому діп, суспендер з повідцем, коротше, з поводком він тоне, що дає шанс гарно щуці прицілитися, роздивитися, можливо, його і клюнути. Звісно ж, якщо в неї є настрій. Поки що жодна з технік не приносить бажаного результату. Покидав я воблери, покидав джиг, покидав ратліни, знову повернувся до воблерів. Міняю по кругу, по колу ці всі приманки. Воно ми бачимо криса, де це воно по камері, он пливе водяна криса, втекла, водяний щур, о, українською точно. Навіть він побачив таку гарненну приманку, думає, треба тікати, бо ще доведеться на неї клювати. Експериментую з проводками, ну поки що тихо. Кільця, до речі, підмерзають, <clears throat> морозець є, по руках не скажеш, не відчувають руки морозець, але кільця кажуть, то, що підмерзає. Можливо, через вітер, ну, якось так. Чекаємо. Я гадаю, що якщо буде вихід, то це скорше за все буде десь в обідній час. Ну, побачимо. Це моє припущення. Або зовсім не буде. Ось, коротше, розповідаю вам, розповідав. Виключив камеру, буквально ще два смика і перша невеличка щучка у нас в активі. Навіть якщо втече, то це не страшно. Коротше, рибку <clears throat> ми бачили, зловили, друзі. Спрацювала техніка така Дуже-дуже м'який твіч, щось, ну, мабуть, більше навіть потяжки. Видно, що щучка в піявках, ну, в принципі, все як має бути. Зимня рибка перша у нас, якби її так взяти гарненько. Оба, тихо, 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 мала, не нервуй, зараз попливеш. О, де видно піявочки, з другого боку так само вони є. Ну що ж, можу вам сказати, що закриття сезону відбулося. Крутяк. Зараз зробимо фотосет і відпустимо її. Хоч раз показати рибу нормально, бо зараз знову скажу, що бляха якась фігня. Зверніть увагу, ось на пузо, там або хтось є, або то ікра, бо не зрозуміло, крокодильчик ще маленький. Ну, такий прикольний. Не буду міряти, шнурочок там, я не знаю, скільки в грамах, сантиметрів, може 35, таке, коротше. До речі, зверніть увагу на нове законодавство України. Там уже щучки мають бути берибельні, так би мовити, 50 сантиметрів. Ну, в будь-якому випадку таку щуку ми відпускаємо. Оба, ой, де той кадр дівся. Давай нам. Ух ти, йолки-палки, вода холоднюча, капець, я вам скажу. Он. Це, мабуть, вона мені лайк поставила. <laughs> Рибці ми подякували. Почин є. Значить, все роблю вірно. До речі, ось, друзі, хто запитував, що ти там робиш, коли обмерзають кільця, там та-та-та, з мультом всі діла. Ніхрена я не роблю. Ось так я роблю. Беру ось так. І оцей всей лід звідси виколупую. Ось так я борюся з обмерзанням. Нічим я його не мажу. Колись мастив там якимись маслами, ще чимось. Я вам скажу, що можливо там на якийсь закид два воно дасть покращення, але все одно це нестабільно, нерегулярно. У великий мінус я не ловлю, там десь мінус 4, мінус 5, то тоді, ну, мабуть, мінус 5 максимально, мінус 7 я ловив максимально, не дуже комфортно. І ще вічко жилковкладача. Тут овальне ми бачимо, а якщо ми беремо ТВС, то воно значно більша площа і там все проходить в рази краще. Тобто шнур не так намерзає тут, не стільки тягне сюди води. І якість шнура ще має бути гарною, тому що якщо ваш шнур рихлий, п'є воду, то, ну, звісно, це буде не дуже доречно. Це Edge Metal 1.2, у мене тут стоїть такий канат. <clears throat> Вроді не дуже він п'є воду, ну, коротше, якось можна ловити. Один з найкращих моментів, за що я дуже люблю зимню рибалку.
Коли ти смакуєш цей чай, то він зігріває не тільки тіло, а й душу. Скажу так, що взимку досить непроста рибалка, принаймні для мене виходить. Чому? Того, що мій темперамент каже про те, що дуже прикольно ловити якимись агресивними проводками, більш такими рухливими. А взимку треба це все вимучувати, видрочувати. Але така специфіка зимньої рибалки, що ми мусимо так робити. Тому все плавно, повільно, нікуди не спішимо, ловимо рибку, насолоджуємося чайком і всім гарного настрою. Клас. Спроби різноманіття приманок не залишають мене. Хочеться все-таки порівнювати різні техніки. І ось декілька разів вже кинув джигу такого гарненного ізі-шайнера. Колір, до речі, хто не знає, він непогано стріляє зимою чогось саме. Ну, такі от темні кольори. Не обов'язково ізі-шайнер в цілому. Якось на цих грядках, де ми ловимо, частенько буває, що саме такі фіолетове або щось синє такі вистрілюють. 6 грамчиків стоїть у мене голова, трошки, може, і багато. Намагаюся зараз провести над звалом. Але немає поки що контакту. Колега ще впіймав невеличкого шнурочка також на воблер, а джигу чогось не хоче. Ну нічого, зараз ми будемо зміщатися на більш глибокі місця і там ще буду пробувати також і джиг, і все інше. Було прийнято вольове рішення зміститися на більші глибини, бо прийшли ми помилятися десь метрів 3, 3,5. Було кілька покльовок, у мене була одна, колега зловив два невеличкі шнурка, але на цьому все якось притихло. Зараз вирішили перейти на більшу глибину, спробувати ще там, де є більш такі, як би його сказати, більший рельєф, тобто там є більш такі виражені звали, і зараз попробуємо якраз на них там поджигуємо, може якісь ратліни та глибоководні воблери. Коротше, нічого не міняється, міняється тільки трішечки локація на більш глибоку. Друзі, все так швидко відбулося, що навіть не встиг я зреагувати знову на цю кліваку. Ще у нас один гарненний шнурок сьогодні в активі. Ну як гарненний, такий, як і попередній. Це вже клюнуло то, як я вам і розповідав, що плили ми на більшу глибину. От, добралися сюди. Діповий крекджек. Це версія заявлена як SP Suspender, але з повідцем він тоне. Тобто це дає змогу обловити більш глибокі ділянки цієї водойми, даючи паузу, тим самим воблер ще тоне, тобто дає, скажімо, більше шансів риби на покльовку. Ну, принаймні, якось це я бачу так. Теж бачимо, що рибка наша пузатенька. Піявочки, все як положено. Зараз короткий фотосет і відпускаємо. Якраз запитують, чи берибельне. Ну скільки тут, як ви гадаєте, друзі? Я думаю, кіла 4 десь. 4300, може таке. От така здоровецька щукенція. Все, втекла. А так хотілося забрати на котлети. Лайкос щучці. Дякую тобі за клюваку і гарного дня. А ми продовжуємо. Ось такі умови. Дуже хотілося б пройти туди, але, як бачимо, лід перегородив нам дорогу і немає змоги там обловити. Ну нічого. Ось ще є тут так. Коротше, є трішки де покрутитися на цій відносній глибині. Треба використати цю змогу, можливість. І обловити більш глибокі діляночки. А поки що понад кригою проведемо кілька разів. От така тема, коротше. Буду льодоколом. Ех, йо-моє, важко йде. Коротше, цей шмат здоровий. Теоретично зараз має течія понести туди або туди. Не можу зрозуміти куди, бо вітер дме туди. Тож не зовсім зрозуміло, як воно, але кудись зараз попливе. Так, а ми з вами знаходимося в такій, мабуть, затоці, можна <laughs> сказати. І зараз спробуємо тут прокидати. На віпчик була нещодавно у мене клювака одна. Злегка бахнуло. Рибка зовсім не активна, тож клюваки такі сьогодні не дуже відчутні, але все одно експеримент продовжується. Джиг, до речі, так і не зміг я вмовити на джиг жодне клювання, так що поки що на воблери. У хлопців так само на воблери є контакти, а на джиг поки що нема. Ну і на невеличкий ратлін. До речі, воблери сьогодні працюють також ті, що не дуже гучні, така тихенько у них там Тихенько стукають кульки, більш тихі, ті працюють, гучні не хочуть. І так само з вібом я погрався в коробці, подивився, там вибір є в мене, вибрав той, який потихше. Хоч хотілося б, може, щоб ще трішки плавніше він падав, але якось поки що з цим поекспериментую, коротше кажучи. Є, друзі, на віпчик. Такі я її мучив, мучив. І я все-таки... О, щось ще включається, я вам скажу. А ну ж зараз, що це воно? Ну ти... О, йоперний театр. Це був карась! Отакенний карась. <laughs> Бляха. Я ще думаю, що воно так зачепилося, капець. Карась, ну я не знаю, більше, ніж пів кіло був. Трішечки я його не дотяг. А в районі пащі він забагрився, я не бачив, куди саме. Але гарненько потягав, добре був би карасик, ну нічого. Ну, стверджувати, що це була покльовка, я не буду, але рибку потримали, бачили, що <laughs> буває інколи взимку таке. Ну, покидаємо ще, побачимо, може, все-таки він нас порадує щучкою, цей віпчик. Мабуть, що є. Є! Коротше, народ, оце приїхав мені Ратлін з AliExpress на старшу модель. Вона зараз втече, бо погано дуже сидить. На старшу модель ви бачили, як я ловлю, а це ось... Ні, не втече. <clears throat> Це, коротше, зараз я вам покажу. Ось такий ратлін з таким чудовим гребінцем і 12-грамова моделька, це саме молодша та, що у них, що мені довелося знайти. І сьогодні, я вам скажу, це найбільший щупак. Не знаю, скільки в сантиметрах, не будемо його довго мучити, міряти. Ось, коротше, як там всі блогери показують, оце п'явка, оце п'явка, коротше, п'явок хватає. Рибка не дуже активна, взяла десь на вході в яму. Виявляється, десь так. Зараз, коротше, коротка фотосесія, звільнимо і випустимо. Так, після коротесенької фотосесії нашу щучку ми... О, щучка вчепилася зяброю за перчатку. Ах ти, йоперний театр. Давай ну. Все, помахала всім пока. І тобі пока. Якось так. Ось такий цей ратлін. Там десь у попередньому відосі у мене є обзор на ратліни, да, там його старший брат 30-грамовий. Це найменше той, що мені довелося знайти. Ось ще раз вам покажу, як він виглядає. 12 грамів. Якщо не забуду, лишу посилання, але не обіцяю.
Що ж, скажу вам, що рибка сьогодні наша, та, що вдалося зловити, або були покльовки, були на звалі або на якомусь рельєфі. Міляка та глибина промовчала, не дала жодного контакту. Ну, значить, так і треба. Працювали сьогодні у нас воблера та віби. Не було жодного контакту на силікон, ну, якось так вийшло. Або не вгадали з кольором, або не вгадали з вагою. Ну, таке буває. Про вудку і снасть. Ловив я сьогодні з Сент-Кроєм Legend Elite 66-го зросту, це 1,98 м до 10,5 грам. Кастомна така дуже гарна цацька. Катушка на ній стояла Daiwa Steez, шнурок, як я вже казав, 1,2, це UGK Edge Metal, ледь згадав. <laughs> Повідець титановий, ну і приманки, все інше ви вже бачили. Що ж, друзі, на цьому буду з вами прощатися. Побажаю вам добра, щастя, перемоги і всього самого найкращого. Кому сподобався відос, тисніть лайк та підписуйтесь на мій канал. Далі щось, що будемо знімати. Всім пока, бувайте!